Ви не повірите, але цей прекрасний будинок уже понад п'ять років обігріває тепловий насос потужністю тепловою десять кіловат. В топочній у нас стоїть отакий от внутрішній блок, ємність для системи опалення і системи охолодження будинку, і бойлер на триста літрів для приготування гарячої води. Захищений наш тепловий насос от такими стабілізаторами на кожну фазу, і там у нас зроблена ввод води і водопідготовка. Гідравлічна система внутрішньої системи опалення і охолодження розрахована так, щоб з нею справляється всього лиш один отакий насос, і то він частотний. Вже в умовах великої вологості, бо ми знаходимося на березі річки Збруч, бачите, ось іспаритель, а ось річка, тепловий насос навіть не запускає свої тени, які розраховані на холодну п'ятидневку на догрів. А саме цікаве, що платіжка за такий будинок взимку не більше, ніж тисяча гривень. На першому поверсі нашого будинку зроблена тепла підлога, а на другому поверсі стоять пристінні фанкойли, які взимку працюють на обігрів приміщення, а влітку, звісно, що ці приміщення охолоджують. Влітку, коли він працює на нагрів гарячої води, тут саме прохолодне місце. Його можна використовувати як вуличний кондиціонер. Бачите, я сижу, ззаді тепловий насос охолоджує мені спинку і дуже комфортно. Ну, друзі, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!